Російський неонацист Олексій Мільчаков, польовий командир розвідувальної групи «Русич», який воює проти України, розповів про те, що його товариші по службі роблять із полоненими українцями. Військовий злочинець та садист, який до війни в Україні на камеру вбивав тварин, без докорів совісті розповідав про те, як ще у дві тисячі чотирнадцятому році до них у полон потрапив український захисник із татуюванням «Слава Україні» на руці. А далі деталі катувань просто шокують. За словами російського неонациста, полоненому відрізали руку з татуюванням, після чого замаринували її у банку як сувенір, а його самого катали на танку.
В две тысячи четырнадцатом году была ситуация, Новосветловка. Взяли хохла, у него на руке было написано «Слава Украине» татуировка. Ему отрубили руку, ну, люди захотели татуировку, короче, в баночку замариновать. И катали его на танке. Я им говорю, что, господа, вы, короче, или его в госпиталь везите, или добивайте. Ну, пленный не мой, мне-то что лезть. Они вот везли в госпиталь. Где-то ноябрь месяц, украинское телевидение. Этот хрен без руки, говорит, я сепар, хоть с пистолета стрелять буду. То есть, ну, надо было валить. Не доделали. А кто знает, чем эта гнида может потом э, нам навредить.
І при цьому деякі росіяни ще можуть стверджувати, що Буча – це фейк. Крім того, у недавньому інтерв'ю кремлівським пропагандистам у Мільчакова поцікавилися, чи правда, що російські окупанти займаються мародерством у місцевого населення на окупованих українських територіях. А той не став нічого приховувати, бо ж, за його словами, не бачить нічому в цьому поганого.
Мы же находимся на вновь освобожденных территориях, и не зазорно на позиции стиральную машинку у местного населения. Они сами с радостью говорят, унитазы, стиральные машинки, все забирайте, на позиции тащите. Ну, вот, э, то есть у меня есть холодильник, стиральная машинка, и унитаз у меня там есть. Естественно, это не покупал.
Якщо раніше росіяни намагалися заперечувати подібні випадки катувань чи мародерства, то тепер вже нічого і не приховують. Що ж, будуть докази для суду в Гаазі. Справедливому покаранню бути.